Приїхала в Пірогово. Музей Пірогова наш. Я його обожнюю, цей музей Пірогова. Мені Добропарк подобається, наш ботанічний сад в Києві. І вот это Пирогово. Приезжаю сюда, тут я просто кайф получаю. Тут так хорошо. Ці хатинки
А тут везде можно.
наші.
Вон, видишь, репортаж.
Это просто обычная поле.
Такі хорошо.
О, будка написано. Вживати алкогольні напої суворо заборонено. А нахрен їх продають?
Буду сьогодні тут гуляти. Аж не віриться, що у нас колись такі заборчики були в села- в селах. Я помню, я приїжджала в Ромашки. Ромашки — це під Києвом тут. І я помню, там були такі заборчики в людей отакі. Це десь Ромашки сто кілометрів від Києва. І я ще застала ці заборчики, погріби в них такі були на м, не в дворі, а прямо от, отак от на вулиці. По вулиці йдеш, і возле кожного до... хатинки, возле кожної погреби такі були. Це я помню. З дитинства якось, коли туди приїжджала в гості. Було, були такі погреби земляні. І отакі заборчики були. Я помню, бабулечки банки оці трьохлітрові сушили на вот этих вот пенечках таких. Каструлі там с- сушили банки, хатинки такі. Ой, дощ капає. Сьогодні думала тут подольше походити. Ну, подивимося, зонтик в машині оставила, забула. Тут хатинка вроде бы відкрита. Сейчас зайду, подивлюсь, девочки фотосесію роблять. Це, по-моєму, худобу кормить. Худоба там їла з таких этих. Боже, як мені тут подобається.
Стол накрыт, пятьдесят грамм есть.